Усім доброго дня, це компанія Галич Моторс, місто Львів, вулиця Зелена, 407. І наше нове надходження Duster, дизельний, повний привід, механіка шестиступка. Автомобіль 24-го року виготовлення, має LED денні ходові вогні, ближнє світло ледівське, є протитуманні ліхтарі, металеві диски 16-го радіусу, також хороша резина фірми Continental. Гарна металікова фарба. По-іншому, дзеркала в автомобілі йдуть з підігрівом електрорегулюванням. Автомобіль має передні і задні склопідіймачі. Сідушка регулюється в всіх положеннях. Також є для водія підлокітник і можливість регулювання поперекової підтримки. Передні сидіння мають підігріви. Ось такого формату салон, задній ряд. І по салоні. Кермо оббите оббивкою Софіл, має круїз-контроль з обмежувачем швидкості, можливість перемикання бортового комп'ютера та відповідати на телефонні дзвінки чи робити голосові команди. Зараз пробіг автомобіля 10 км. З іншого <clears throat> автомобіля є датчик світла, знову ж таки електрорегулювання, є мультимедійна система, вона підтримує Android Auto, Apple CarPlay. Також сюди можна допідключити камеру заднього огляду, якщо це потрібно. А в іншому автомобіль має задній парктронік. Ось автомобіль має клімат-контроль, доволі такий інформативний, сучасно виглядає, все показує. Є підігрів заднього скла та підігрів дзеркал, додаткові два USB-порти для зарядки, плюс розетка 12-вольтова, шестиступка. Є селектор перемикання приводів, можливість вмикання круїз-контролю для керма. По-іншому, по асистентах є допомога при спускові, можливість відключання систем стабілізації, коли десь потрібно буксувати, можливо відімкнути задній парктронік, є функція старт-стопу, екорежим. При ньому автомобіль <clears throat> трошки спокійніший в поводженні, але економить під 20% палива. Ось. По безпеці в автомобіля 6 подушок безпеки. І, в принципі, усі сучасні системи там курсової стійкості, допомоги при гальмуванні тощо. Задній ряд теж є склопідіймачі. Також на задньому ряді є ізофікси для кріплення дитячих сидінь. Є ще одна розетка на 12 вольт.
Задні парктроніки. Заднє скло з підігрівом автівка. Вмістимий багажний ряд. Задні сідушки складаються в пропорції 2 до 1. Також є повнорозмірне запасне колесо. Навколо колеса є органайзер, щоб положити якісь дрібнички. Додаємо дорожню сумку. Бак в автомобіля 50 літрів. І так, кого буде цікавити даний варіант, звертайтеся за контактами, надамо усю інформацію.